Як далі будувати відносини з Росією? На цю тему ми поспілкуємося з одним з найвідоміших дипломатів держави, міністром закордонних справ України в дві тисячі сьомому — дві тисячі дев'ятому роках Володимиром Огризком. Пане Володимире, доброго ранку.
Доброго ранку.
Сьогодні для нас, ну, такий свого роду визначний день. одинадцять років спливає із того моменту, як розпочався ось цей конфлікт навколо Тузли. Всі його пам'ятають. Тоді здавалося, ну, що це просто непорозуміння, якась така маленька ситуація. Як вважаєте, ми тоді, я маю на увазі Україну, ми неправильно зрозуміли сигнали, які йшли від Росії, від пана Путіна?
Ви знаєте, тоді, я пам'ятаю цей е, доволі справді е, критичний момент в наших двосторонніх стосунках. Е, Тоді зусиллями президента Кучми, е, власне, ситуацію вдалося загасити. Хоча, я з вами погоджуюся, треба було подивитися трошечки глибше. Ну, вирішили так, начебто розрулили те, що відбулося, та й досі. Досить, там вже далі будемо бачити. Але насправді, я думаю, що Путін вже тоді кинув перший такий, знаєте, камінець, який мав на увазі перевірити, яка буде реакція.
Гачочок на майбутнє. Ага.
Реакція виявилася доволі жорсткою, і він на певний момент зрозумів, що зараз, мабуть, не час. Плюс була ж надія, що владу візьме Янукович, до цього все начебто складалося нормально. І він, мабуть, прийняв рішення, що немає смислу зараз іти ва-банк, грати м'язами, почекаємо, може візьмемо владу іншим способом. Після Майдану, коли народ не дозволив Януковичу прийти перший раз до влади, ситуація змінилася, і, власне, з того часу почалася практична підготовка до всього того, що відбувається сьогодні. Правда, таким першим моментом стала агресія проти Грузії. Це був справді,
Відпрацювання того, що буде використано в Україні, ну, такі паралелі проводять, принаймні.
мені здається, що так. Тобто тоді відпрацювали, а що станеться в разі, якщо. І от, побачивши, що на це «якщо» Захід реагує дуже мляво, Путін зрозумів, що можна йти далі, що можна готуватися до більш складних речей. І плюс до того він після ганебного розгрому російських військ в Грузії зрозумів, треба міняти щось в їхній армії. І треба віддати йому належне, за оці останні роки, шість років, він таки зробив російську армію сучасною, модерновою, яка вміє воювати. Хоча і, правда, і теперішні події показують, що не завжди, бо в неї немає головного, в неї немає духу.
А на політичній арені були зроблені якісь висновки для того, як провернути цю ж операцію, але з більшою державою, тим більше в Європі, я маю на увазі Україну?
От ви знаєте, Путін пішов шляхом е, е, корупції, шляхом е, купівлі західних політиків. Згадайте, ну вже а, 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 аксіома, приклад е, пана Шрьодера. Він почав створювати в західних країнах свою п'яту колону, купувати депутатів, журналістів, політологів, бізнесменів. І ви знаєте, йому це до, до певної міри вдалося. Подивіться, сьогодні кілька європейських країн на сто відсотків залежать від поставок російського газу.
Пане Володимире, ми продовжимо з вами цю розмову, поговоримо про взаємодію України і Росії, а зараз перервемося і додамо до нашої розмови трохи актуальних новин.
Дякую.